This game is very important for us, actually. You know, against United States, it's not easy to win, but uh, Ukraine game is our target game.
Наступна гра дуже важлива для нас. У збірної Сполучених Штатів нелегко виграти, а з Україною на нас чекає лобовий поєдинок.
We have to, we wanna be second in the group, so we have to beat Ukraine for this.
Ми хочемо вийти другими з групи, тож для цього треба перемагати Україну.
And uh, they are really good team.
Це справді гарна команда, хороший склад, досвідчений тренерський штаб.
They have great staff, great coach.
Гра буде дуже важкою, але ми дуже хочемо виграти і вийти з групи з другої позиції.
And we know it's gonna be very difficult game, sorry. But uh, that's what we want. We wanna win and.
Yes, you know, uh, finally, actually, uh, we are the finalists.
Як ви знаєте, ми фіналісти минулого Кубку світу, де ми також грали зі збірною Сполучених Штатів, тож сьогодні доклали всіх зусиль на паркеті. Моя команда грала сьогодні дуже добре, жорстко. У підсумку ми програли, але це не привід засмучуватися. Ми виклалися на повну. Це не була наша гра. Наступна гра з Україною вартує двох. Ми хочемо вийти другими з групи, отже, ми вже налаштуємося на гру зі збірною України. Завтра ми спробуємо відпочити і підготуватися до гри з Україною, а там побачимо, як все складеться.